А сьогодні що у тебе, сарделечки?
Сьогодні сарделючки. Е, Сьогодні сарделючки особливі. Сьогодні сарделючки із сиром. С- Ну, це просто офігенні сардельки. Розкусуєш сарделючку, і з неї витікає сир. Ну. Ах. Я потім покажу тобі.
Це дуже смачно, да?
Якщо цікаво, пишіть коментарі, я і вам покажу. Показ...
А ну ж з закритими очима можеш нав'язати такого?
Давай я отак.
Так так не повірять.
Так що я ж не дивлюсь.
Ну, хорошо.
Та в'яжеться і тут так. Якщо глядачам цікаво, пишіть коментарі. Ми будемо показувати вам, які вони, які вони готові, які вони всередині і які вони класні.
Обережно.
Більш детально на YouTube каналі, звісно ж, буде. Люда, звариш сардельок?
Все, що захочеш.